Кожного дня, готові до бою, шахісти збиралися в призначений час. Спочатку грали в класичні шахи, а це щонайменше година часу для роздумів, ходів та завершення партії. Серед тридцяти восьми чоловіків і семи жінок люди різного рівня майстерності. І тут вигідно вирізняються з загалу, каже головний суддя чемпіонату, кандидати в майстри спорту. Їх небагато, але зійтися за однією шахівницею з ними – спортивний інтерес для всіх учасників. Один із таких шахістів – Сергій Попов, який знається не тільки на шахах, а й на справах сердечних, бо працює за відділенням кардіологічного центру, в жодній із партій в класичних шахах не зазнав поразки, тому він заслужено отримав нагороду за перше місце. Призерами в цьому змаганні стали двоє студентів, колишніх відвідувачів шахової школи Олег Каштанов і Богдан Боднар. Серед жінок шаховий марафон найрезультативніше здолали три. Наталія Понятишина стала переможецею, Емілія Білоус посіла друге місце, Світлана Соломна – третє. За свої здобутки призерів нагородили грамотами, як і годиться. Однак головний на цих змаганнях шахіст Анатолій Харьков шкодує, що спонсори оминають двері шахового клубу. Далебі грошові винагороди зацікавили б ще більше учасників.
Сьогодні поїхав наш чемпіон Разін в Жмеринку, там проводяться комерційні турніри, там субота-неділя, з призами там шістсот, сімсот, вісімсот гривень, різні, в залежності від зайнятих місць. Тому люди, чесно кажуть, що їм хочеться десь зіграти, щоб поборотись за грошовий приз в наш нелегкий час кризи, да?
Останній день чемпіонату міста організатори відвели під змагання в швидкі шахи. Людям, котрі звикли міркувати не кваплячись, було нелегко. Всього п'ять хвилин дається учаснику на все про все. І тут перемогу святкував уже відомий нам молодий шахіст Богдан Боднар. Крім нього до трійки призерів увійшли Михайло Григорів та Олександр Кравець. Змагання у швидкі шахи серед жінок виграла Наталія Понятишина. На другому місці Емілія Білоус, а третє місце дісталося восьмирічній дівчинці Євгенії Дзядко, яка вже, до речі, має перемоги на чемпіонаті України. Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску.